Одне з найбільших християнських свят – Великдень – цієї неділі зустріли бердичівляни. У ніч на п'яте травня багато городян прийшли на пасхальне богослужіння до Свято-Миколаївського собору, щоб відчути радість Великого дня – дня, коли Ісус Христос воскрес із мертвих.
Це великий день, святий день. Радіє земля, радіє все людство і, звичайно, радіємо ми.
Для мене це великий праздник, тому що це народився Ісус Христос і воскрес в цей день. Так що ми знаємо, що це Його Воскресіння Господнє.
Я сюди приходжу кожен рік, це вже є деяка традиція для мене, для моїх близьких.
Світле свято Великодня починається з проведення пасхального богослужіння, яке багато в чому відрізняється від будь-яких інших церковних служб. Опівночі священики з хрестом та хоругвами виходять з храму для проведення хресної ходи. Обійшовши навколо церкви, вони зупиняються перед зачиненими дверима собору, які символізують запечатаний гроб Господній. Саме в цей час вперше лунають слова «Христос Воскрес!». У традиціях православної церкви Пасха вважається святом усіх свят, днем великої радості. Тому і великоднє богослужіння пронизане оптимізмом, у ньому оспівується перемога Господа над ворогами і смертю та дарування усім вічного життя. Богослужіння і церковні обряди на Пасху по-особливому урочисті. А ще свято Христового Воскресіння – це основа усієї християнської віри.
Апостол Павло каже, якби Христос не воскрес, то була б і марна віра наша. Безумовно, людина готується до цієї події на протязі цілого року і, головне, на протязі такого строгого поста Святої Чотиридесятниці, Великого посту. Коли ми проходимо цей певний період в очікуванні світлого свята, то, безумовно, уся істота людська готується, вся вона в, в тому стані зустрічі з надзвичайною подією, яка, безумовно, приходить кожен рік і освітлює все життя людини на протязі його майбутнього шляху на землі.
Своєю смертю Христос переміг смерть, наголошується у ході служби. Тож за трагедією смерті настає тріумф життя. Добру звістку про Воскресіння Ісуса апостоли сповістили усьому світу, назвавши її Євангелієм. Наступний після Великодня тиждень має назву Світлий, і кожного дня у церквах відбуваються богослужіння, а центральні або царські ворота іконостасу тримають відчиненими на знак того, що Ісус Христос назавжди відкрив людям врата Небесного Царства.
Ближче до ранку у подвір'ї Свято-Миколаївського собору на тротуарах та проїжджій частині формується живий коридор із сотень людей. Освітлюють його усміхнені обличчя та безліч свічок. Громадяни чекають, коли священники освятять великодні кошики із пасками, крашенками та іншою традиційною смакотою.
Паски, це сіль, це пасхальні яйця крашенки, це сир.
Як ти почуваєшся вже після освячення? Щось відбулося?
Легше, якось, ну, веселіше набагато, краще. Ну, це як душа світиться.
Мы всей семьей всегда на Пасху идем святить Пасху. Всегда. Это традиция. От бабушек, дедушек, дядь, теть, мы все пришли с семейкой. Вот.
Великдень – це і завершення Великого посту. Від цього часу вірянам дозволяється споживати скоромне. Куштуючи освячені паски, православні символічно долучаються до вкушання старозавітної паски, приймаючи Господа у своє серце і дім. Фарбовані яйця – символ надії на безсмертя. Даруючи їх, люди проявляють ще й повагу одне до одного. Загалом великодні торжества тривають сорок днів до Вознесіння. І весь цей час можна вітати одне одного словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!».
Знову і знову, дорогі мої, я хочу вас привітати з Пасхою Господньою, щоб радість і світло Христового Воскресіння увійшло в кожну людську душу, кожне серце. Тому сьогодні знов звучить у Всесвіті і в кожній людині, в кожному серці ці вічно живі, світлі слова радощі пасхальної. Христос воскрес! І ми всі відповідаємо на цей вигук вічності. Воістину воскресе Христос!